Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите відомих футболістів та клуби, якими вони володіють. Роналду є власником Реала Вальядолід. Рональдіньо – Керетаро. Крістіан Вієрі – Піза. Златан Ібрагімович – Гамарбю. Кларенс Зейдорф – Монца. Ерік Кантона – Нью-Йорк Космос. Гаррі Невіл – Солфорд Сіті. Жерард Піке – Андора. Пол Скоулз – Солфорд Сіті. Андреа Пірло – Мантова. Кіліан Мбаппе – Кан. Хуан Себастьян Верон – Естудіантес. Дід'є Дрогба – Фінікс Райзінг. Демба Ба, Сан-Дієго. Девід Бекхем, Інтер Майамі. Марко Матерацці, Ченайн. Дель П'єро, Лос-Анджелес 10. Марсело Вієра, Мафра. Тьєррі Анрі, Комо. Франческо Тотті, Спортклуб Тотті. Рівалдо, Можі Мірін. Паоло Мальдіні, Майамі. Еден Азар, Сан-Дієго. Тім Говард, Мемфіс. Джордж Веа, Invisible Eleven. Рафаель Маркес, Атлас. Давід Вілья, Куінсборо. Фернандо Торес, Фуенлабрада. Райан Гіггз, Солфорд Сіті. Всім дякую за перегляд.